Давайте спробуємо приготувати плавлений сирок в домашніх умовах. Для приготування мені треба 400 г творога, 1 ложка солі, 1 соди, 2 яйця і 100 г вершкового розтопленого масла. Все буду перебивати ось таким блендером. Все змішуємо в одній чаші і гарненько-гарненько взбиваємо. Після того, як збили, у нас виходить ось такий результат. Тепер ставимо на вогонь, 5-7 хвилин варимо. Після того, як зварили, виходить ось така маса. Тепер її знову треба взбити. Взбиваємо і отримуємо ось такий чудовий результат. Тепер треба розкласти по формочках. У мене ось такі контейнери. Розклали і тепер ставимо в холодильник на 5-6 годин. І далі покажу вам результат. Пройшло 5-6 годин і ось дивіться, що маємо на виході. Сирок тримає форму дуже гарно, його зручно намазувати на бутерброди або просто так на гріночки.